Я бачив сталь і як падає небо. Я бачив те, чого нікому не треба. Я бачив болю на десять життів. Мама, молись за своїх синів.
У матеріалі представлені свідчення звільнених військовополонених. Перегляд особам із підвищеною чутливістю до такого контенту не рекомендується.
Я бачив сталь і як падає небо. Я бачив те, чого нікому не треба. Я бачив болю на десять життів. Мама, молись за своїх синів.
Те, як вас поставили на обмін? Як ви дізналися, що чи було вам взагалі відомо?
А это непонятно никак. И меня когда вывели, я думал, что меня вообще просто по этажам куда-то перемещают. Были догадки, когда мы положили матрасы, но там же еще одна вторая сторона медали – это переезд в другое место.
Етапування.
М. То есть у меня было такое вот, либо обмен, либо куда-то в другое место. А когда нас пересадили с автозака, нас сутки везли оттуда почему-то, я не знаю, но это я в двадцать четвёртом году поменялся. То вышло тело такое большое, полковник, без маски, без ничего. Говорит: ребята, вы едете на обмен. Он говорит, ну если вы еще раз вернетесь, вам хана. Вот только тогда мы узнали, что нас едут менять. А так там этого, ну, в то время, когда я был, непонятно было. Только слухи, предположения.
У вас так само?
Ні, ну в мене, в мене вийшла яка історія. В той час я був в камері, де було чотирнадцять чоловік. Принесли три комплекти форми, видали трьом людям, трьом чоловікам. Ну, догадувалися, що це обмін, скоріш за все, що обмін. Тому що якщо я типую, то в основному, ну, по цій робі, в якій ми ходили. Видали форму, вони поміряли, там взуття не підійшло, поміняли взуття. І все, залишилась форма в камері. Там дня три, мабуть, вони були. І потім дзвінок, дзвінок в камеру через домофон, викликають одного з цих трьох і викликають мене. Я ж також підходжу. Ну і така команда, ти віддаєш форму йому. Ну, і от <laughs> мені потрапила форма в руки, тобто не знаю, яким, яким чудом я поправ, потрапив в той список. Ну і чоловік той залишився, а мене забрали, ну, на обмін поїхав.
Дали форму, поміряй, приведи в порядок. Потім на вулицю нас виводили на другий день, да, по-моєму, чи в цей.
Ну, це вже, да, вже вони готували, там, роздягали, фотографували, що немає ніяких тілесних ушкоджень.
Да, потім на вулицю там фотографували, там, да, да, ті.
Ну, там, процедура, коротше кажучи. Так.
Потім вечором е- позвонили по домофону і та й так предупреждали, по-моєму, що там ночі тільки відкриється, оце в чому, ну, одітий там, в чому ти в трусах, хватаєш тільки оцю робу і вибігаєш на коридор. Тобто Ночі, я не, не знаю, скільки времени. Відкривається той, хто з пацанов: Коля, Коля, Коля. Я хватаю форму на коридор, на коліна, під стінку, раз форми, спустили нас на другий етаж, на медицину, зважили нас, так же ж, зважили, претензії там якісь, е, то саме є, ну, які можуть бути там.
Ні, які претензії, ви що? Тільки подяка.
Тоді нас е, сказали одіватися, оділи ми, оділись там прямо на коридорі на другому етажу, тоді спустили нас, вивели на двір, загнали в баню. І потім вже ж з всіх етажів по списку, по списку нас тоді скільки? сорок чотири чоловіка з Камишина.
Ну, да, да, щось таке.
сорок чотири чоловіка з Камишина.
Там вроді сорок вісім, а чотирьох вернули. Щось знову ж таки пере...
Да, чогось, що то.
перегрався той список.
Тоді назвали фамілії ті, що були на допайках, я так поняв. А на допайках, щоб ви розуміли, це хлопці, які вже, он, Сережа був на допайки, і всі останні, які вже потеряли вес, що вже падали, то есть їм е, виділялось утром шістсот грам молока, яйце і не кожен день, і кусочок масла, не кожен день.
Ну да, давали яйця, яйця, ну не кожен день, і шматочок масла.
І їх, типа, як тяжолих, вивели, вас поставили, наверное, там в предбаннику, да?
Ну, ну, іменно в баню, да, нас вже завели.
Десь у бані були. А ми залишилися ще в клітці, а тоді вже почали по фаміліях, вивели на вулицю, вистроїли, теж стоїш раком, руки за спину. І почали вже по фаміліях тасувати і в автозак грузити. Ми питаємо нас на обмін. Я не знаю, я не знаю, я не знаю, я не знаю, я не знаю. Ну тоді, коли автозак під'їхав е, і грузить самоліт, е, істерика така була, і чую, е, робота скотч. Як робота скотч, руки в замки, руки мотали і глаза мотали. Скільки по слухах, ну, як на обмін, то не мотають, не то саме. Все, і пішов слух, це етап. А якщо це етап, це то есть, може, десь на другу зону нас перекидають. Саме хуже, це ж, я ще раз нагадую, це прийомка. Вони приймали дуже.
И в каждом СИЗО разные, абсолютно.
Да. І по слухам багато пацанів, особливо азовчиків, чули в Таганрогі, коли їх прийняли, десять чоловік забили до смерті.
В Камышине тоже было такое.
Да, в Камишині я чув, шість чоловік забили до смерті.
А вам не вдавалось там їм якесь питання поставити?
Это плохая идея, очень, очень плохая идея.
Взагалі не можна було.
Привлечение к себе внимания. Перше правило яке?
В основном не ответ...
Не, не привлекать к себе внимания.
В основном они не реагируют, либо вот это вот последствия просто на вопрос. Некоторые пробовали, но это плохо заканчивалось. Очень. Лучше не делать этого.
І не говорили, для чого вони це роблять, чому?
Нет, смысла нету. А там Дуб дубом, если они в двух масках ходят. А мы еще при этом раком.
Як ще любима фраза банщика була «хахлоп».
Ладно.
Ах ви хахлоп.
Я вас ненавижу.
М, Я сам откуда он был?
Хоч, хоча сам з Донецької області.
Коли ви заїхали ем, перший раз в Україну, ви вам вже були, там розв'язали очі, руки, тобто як, як це було? Розкажіть, будь ласка.
Не, нет, мы до самого конца были завязанные. Нет.
Аж про, поки ви не перетнули межу?
Ну, по ихней территории не завязанные в автозаках вообще. А когда в самолет завязанные, после самолета завязанные. Вот так сидели, связанные, и вот это вот скотч. Потом уже на Белгородской области сняли, когда туда перевозили. Когда был двадцать четвёртый год.
Був же ж оцей кипіш, що я так розказував, що почали скотч і подумали, що етап. І нас загнали в самоліт, летіли ми десь на якийсь аеродром, і потім вже балакали, я так і не зрозумів, хто то були, ну, розговор. Як давали рис, куриця, бери кушать, кушать, рис, куриця.
Ну, теж якісь дагестанці, це, скоріш за все, що це був, був кордон десь Росія-Білорусь, тобто нас переправили один раз таком, потім там покормили, ніч ми, така цікава <laughs> ніч була, там водили, так аж руки зв'язані, очі зав'язані, то чоловік по десять один за одного чіпляєшся, і вони щось водять по цьому, воно на ангар такий великий, смисл, <laughs> сенс, не знаю.
Просто водили?
Просто водили, да, щось водять, водять, так, все, поставили, так, стоїте тут, стоїмо, там, півгодини постояли, знов прийшли, щось перемішали, ти туди, ти туди, ну, знов взяли і повели, ну, таке.
Переставляли з міста на місто.
А потім, оце ж тут ще раз посадили, ще один переліт, це вже в Білорусі, і нам тут вже сказали, порозв'язували руки, розв'язали очі, і вже тут сказали, що так, хлопці, ви в Білорусі, тобто ви на обмін, чекайте, вже під'їхали автобуси, посадили нас в автобуси.
Я... І ми якраз, що нас посадили, літак, коли відкрився, этот, грузовим нас переправили ж, і відкрився оце ж задній этот, розкрився, і почали чоловік п'ять чи шість, може вісім, вискакують, і чую крики, то і я ж вибігаю, а вони ж глаза з ними, руки розрізають спецназ, і глаза, і глаза кажуть друг другу, помагайте, ну, щоб скотч знімати. І виходимо, і команда просто виходимо була. І я пам'ятаю, я не знаю, я що то чоловік п'ять, шість, вісім, і я що то вибігаю, руки за спиною полусогнути. Вибігає офіцер, ну, це ж кацапський, вибігає, піднімає. Ровно виходимо, що ви робите, ровно виходимо. І стоять, вони знімають і тут.
М.
Два з половиною роки отак проходив, і,
Якраз оця. А воно ж,
По
і тут рівно,
воно ж те
звичці.
це, це як?
саме, а команди ж ніякої не було, що виходимо, обмін, там ми не знали, що це. Тоді вже хто-то вискочив, і вже ж офіцери підійшли, вирівнялися, і всі спокійно виходимо з самоліта, це обмін.
Про що ви думали? Що перед очима було? Що в спогадах?
Меня больше всего удивило встреча людей в Сумской области. Правда, там уже этого нету, потому что то село пострадало. То есть от таких вот детей до пожилых людей с флагами, с телефонами, сладости там закидывали, радости кучу. Я не ожидал лично этого увидеть вообще. То есть я не думал, что так будет.
Вообще,
Вот так вот сел пять или шесть так было.
вообще-то, ну, сльоз, сльози навертались, бо багато,
Ну. И курить не хотел. Вышел с автобуса, закурил.
багато людей навіть стояли на колінах, зустрічали. Це було просто нездержання, це неощутиме. Просто ти мовчиш, це все бачиш, ти розумієш, а ще не осознаєш, що ти вдома, в тебе просто сльози навертаються.
Так, дуже багато думок, і вони отак, одна на одну, одна на одну, і додому, знову ж таки летиш додому. А як? Дуже приємні враження, дуже приємні спогади, от про що думав навіть.
Ну да, там мозг не работал в этом плане.
Перший дзвінок рідним, пам'ятаєте?
О, у меня дня через три, наверное, было, пока номера повспоминал, понаходил. Но они-то знали уже. Они приехали потом ко мне. Через, ну, они рядом жили.
Після е, обміну, куди вас повезли одразу?
Историй. Очень много.
У мене історія, я ж казав, що скора довезла в Чернігов, з Чернігова бігом там описали, то сьо трошки там підшаманили, що то укол зробили, я ще вже не пам'ятаю.
Тут тоже, в принципе, у Серого не лучше.
Тоді бистренько мене в Київ на скорій долетіли дуже швидко, і в Києві бігом те саме привели в чувство, привели все те саме. Лікувався я два місяці, лікували, капали, все то погано, погано, ну як погано. От в день, може, півтора раз трошки оклигав, вроді би почав двигатися. Поїм, їжа не восприймалася, назад виривав туалет, не можу, тому що зад весь відбитий позвонок, ну, багато, ну, пролічили, обіцяли реабілітацію. Потім після реабілітації положено балакали тридцять днів відпуску. І, ну, ну, коли оклигав, я ж кажу, що коли протез поставили, приїхав, тобто прийшов в камери, хотів сказати, в палату, занесли В Л К, сказали, все, ти випадає реабілітація, а вам по В Л К скасували все.
ВЛКшные. Мне что же не дали. Вот написали здоров большую часть.
Я, а отпуск який?
И он типа, у меня ж так само, я тоже был здоров, и мне сказали, не надо он тебе.
І сказали на, направлятися в частину. Частина, де частина? Дзвоню на частину, скинув свої всі ці В Л К, цей. Частина підожди, в мене в Броварах дочка старша.
Заміж вийшла там. Я до вечора прождав, мені ніхто нічого, дзвоню, та підожди, ми ще не рішили, а частина в Краматорську.
Тобто одразу, типу, далі на службу?
Ну, типу,
Ну, меня направили, я после Полтавы уехал в часть вообще, мне сказали.
ну, не на службу, і їдь, буде частина рішати. Те саме. Я кажу, ну, я не в змозі, те саме. Потім донька почала зв'язуватися, каже, він не доїде.
Мне С З Ч говорили, влепят, если я не приеду.
Ну, кажуть, якщо далі лікування, то лікуйся. Я кажу, я не можу, мене по здоров'ю. І було, як написано, навіть від психічно, мені якнайменше три з половиною місяці почали по психології, психічно приймати лікарства і лічитися. І з серцем проблема, і там багато чого. І дуже є таке, що не вказано в В Л К. Ну, донька на мене перевезла, приїхала менша з Кременчука. Валерія забрала мене з Києва на Кременчуг. Єле довезли і з дружиною. Мене, я приїхав сюди маршруткою своїм ходом. Єле доїхав, привезли тут, дзвоню на часть, кажу, я в Кременчуку, так і так. Кажу, мені надалі. Ми не проти, лікуйтесь, тільки хай нам скинуть, що, ну, справочку, що дійсно те лікують, і штампом. Що. Приїхав я сюди в ветеранську профспілку, запросили мене і дівчата, ну, добросовісно все то оформили мені так, як я кажу, я не увольняюсь, я діючий військовий, вони мені допомогли через онлайн, так само, як і Серегі, дев'яносто днів відпуску.
Почти как в плену, только свободный. И свои.
Які у вас наслідки після полону?
Вот у меня вот спина, ноги в основном проблемы болят. Так, ну, вроде бы поясница.
Що саме?
То есть мне иногда поворачиваться или что-то тяжелое поднимать очень проблематично. То есть если вот вернуться на свою бывшую работу, я этого не смогу делать.
Це через те, що били, да?
Да, потому что я тяжелое не могу поднять, ну, сильно тяжелое. Вот была история с триммером тридцать минут электронным. Подергал, я целую неделю разогнуться не мог. Просто что там пятнадцать килограмм вот этой штуки. От силы. Ну, пацанов похлеще.
Ну, це наслідки сидячого способу життя. Ну, це ж постійно сиділи, сиділи, там стояли. Е, якась там зарядка, робили ми зарядку тричі, тричі на добу. Там по півгодини у нас була зарядка, ну це ж не те зовсім. Ну, також спина, проблеми з спиною, проблеми з ногами навіть, там посидиш в одному положенні. Може вставати трошки воно не так, як раніше, потрібно розходитися. Ну, можливо, потрібен час, адаптація, я думаю, що слух, трохи слухом, бо ми ж танкісти, <laughs> ми трохи контужені. Психічно, психічно більш-менш вже, вже також воно налагодилось.
Да, так само.
Ну, спочатку трохи важкувато було.
Адаптуватись, повернутися в це життя. Ну, так зараз.
Ну, якісь тригери були, так?
Більш-менш. Ну, бувало так, так.
А П Т С Р?
Можна і так сказати. Трошки було. Я навіть вже після обміну, там, пару місяців, там в черзі стою десь в магазині, такий оп, помічаю за собою, у мене руки за спиною, я стою, руки за спиною. Такий оп, все, в кармани там чи десь схрестив.
Это было бы хуже, если бы ты вот так стоял.
Ну, ну, півтора, да, не ставав, просто руки за спиною.
А як в госпіталі були, там хто-то дзвонить, там ілі з рідних, ілі ти, ти, ти щас де, що там, те, те саме. Та де, ну ще в камері, або на хаті кажеш, або в камері, а тоді стой, я ж
Это стандарт. У меня так само, я месяца три или четыре на палату камеры называл.
в палаті, я ж в госпіталі, в палаті. В якій камері, яка хата? Та я на хаті. Де, на якій хаті? Ой, я в палаті, коротше. Я. У мене контузія, ліва сторона, на ліву сторону більшість зору потеряв, слух, потім плюс ще хорошо відбили голову, шию, це все опухоль була, поврежден на шейному, на шестому шейному позвонку, кость там вибита. Тоді оцей весь зад, поясниця, все було синє-чорне, відбите поясниця дуже. От коліна, ноги, п'яти дуже болять, тому що утром не можу встати, поки розійтися, стати на ноги. Тому що, як я кажу, що самих здорових, самих толстих забивали, просто забивали. Знаєте, що я скажу своїми словами? Во-первых, коли у нас були такі моменти в бані, і банщик задавав вопроси, що робитимеш після плена, домой приїдеш, підеш воювати, і ти кажеш, ні, він каже, та все одно підеш, типа, заставлять і все остальне, примусять, ну смотри, він на мене як толстий казав, толстий, якщо ти поправишся, ну я схудав дуже, каже, якщо поправишся, щоб я здесь не... Ну, <laughs> щоб я здесь, щоб, каже, ти понімав, ваших там, каже, везде ловлять і вкидають, і відправляють на війну. Тобто ми не знали цього. Ну, коли приїхали в Київ, і, ну, я, допустим, в госпіталь в Київ приїхав і почав розуміти, що Т Ц К ловлять і відправляють, це було, ну, одне із тих, що вони сказали правду.
Я тоже думал, что это брехня.
Ну, тобто не вірили, откуда вони мож- могли це знати, ну, тобто вони нам так сказали, тут приїжджаємо, дійсно, ну, тобто вилавлюють людей, відправляють.
Як, наприклад, ви відреагували?
А я вже з ними катався, мене катали ТЦКшники. Це я з Ірпіня їхав, повертався з шпиталю в Пущу-Водицю. Повертаюсь, іду, з правої сторони ліс. Ну, можна було зачекати маршрутки, такий, думаю, прогуляюсь пішочком, подихаю.
Іду, справа ліс, тут дорога, машин нема. Коли обганяє течик розмальований кольору хакі, ну, такий метрів за триста зупиняється. Такий собі клас, ну, мабуть, ТЦКшники. Ну, правда, підійшов, до мене вийшов полісмен спочатку, підійшов, ну, запитав документи, потім ТЦКшник. Та кажу, хлопці, я тільки з полону, ось все ж документи є. А, ну все, гарного дня, типа, до побачення. Такий стоїть, а ви прямо їдете? Кажу, да. Та кажу, підвезіть, хлопці. <laughs> То в бусик, де ще так подивились, ну сідайте. Ну, в бусик заліз, да.
Сам сів, почекає, тут сам сів.
Заліз в бусик, вони мене тут підвезли.
Так мы же и добровольцы, вот в том-то и дело, что и сами <laughs> туда сесть можем.
Ну, так як, ну, можна зрозуміти, тут двояке, двояке відношення, двоякий погляд. Хлопців потрібно, ну, ті, що напередку, ті, що воюють, їх потрібно міняти, тому що скільки часу.
Да, да.
Ну, а з іншої сторони, якось воно трошки неправильно це все робиться.
Дело в том, что чтобы этого не было, это надо было сделать нормальные условия в войсках, чтобы люди вот так вот, как мы сами шли. Хотя мы не, не из-за денег шли, не из-за этого всего. Ну.
Это, во-первых, а во-вторых, надо було не три, не три неділі обкатали на танках, не три неділі обкатали на танках і відправили, і лягли, і танки, і люди лягли.
Чтобы они вернулись и знали, что за спиной что-то будет. Ну, конечно.
Ну так, підготовка була зовсім ніяка.
А було просто підготовлені люди. Є така, як кажуть, пословиця, у кожного своя робота, а є ще робота захищати свою державу або батьківщину, да, так же ж. То есть, если ты тракторист, то ты тракторист. Если ты военный, занимайся, знаешь что. А если, ну, вже тут така пішла війна, і ми це все розуміємо, да, ми готові, ми согласні, ми приїхали. Обучіть, пожалуйста. Підготовте людей. Підготовте просто.
Да и командиров нормальных надо ставить, а не вот этих вот, которые повыплевывались экстерном с Львовских академий.
Да. Ні, ну,
Щодо законів про російську музику, там, російську мову, от знаєте, що багато навіть цивільних, звичайних, десь почули, от неважливо, військовий це чи не військовий, якщо говорить російською, типу, чому не державною?
Ну, на музыку мне фиолетово, я клубняк слушаю, как бы обычную клубную музыку, там, где нету слов практически.
нормально.
Ну да, оно неприятно, с одной стороны, после песен в плену вот этих. Русский Ванька и пошло-поехало там. А русский язык, да, мне самому иногда неприятно, я не спорю. Ну, то есть, по моей версии, если я разговариваю на русском языке, я, значит, должен был идти за них воевать или как? Я ж не за них воевать ушел. Ну, мне тяжеловато, да, я украинский понимаю, я украинским пишу, но мне тяжело говорить. Как бы сказать, я не хочу уродовать украинский язык вот этими вот добавлениями кацапского языка.
Ні, ну,
Немножко сложно пока. Не нравится, честно. Немножко надо попробовать тем людям побыть на нашем месте, а потом посмотреть, как люди там общаются в окопах. И все. Так как и мне третья штурмовая тоже там рассказывала в госпитале, что ты после плена разговариваешь на русском языке. Я голову на нее поворачиваю, слышу, говорю, у тебя в окопе все, говорю, на украинском. Говорит, у нас все Ну, я с четырнадцатого года участвую, говорю, столько, говорю, перевидел. Все, больше ничего не говорю.
Ну, я думаю, це не саме головне, на якій ти мові розмовляєш.
Ну, да.
І так само, як кацапи казали, що на нас на суржики, суржик, як вони на нас, що типа русско-українською.
Отношения главное. Главное отношения.
Головне, ну, це ставлення людини до часу, що відбувається в нас в Україні, і захищати свою державу, і не тільки свою державу, свою сім'ю і всіх остальних. Це від саме зависить, ну, від людини багато чого, не від того, що як вона розмовляє, як вона захищає і ставиться.
Ну, вот просто пример. Я пошел второй раз в эти истории после того, как в Мариуполь в роддом прилетело. Я пошел разговаривать, ну, я на русском разговаривал, и из-за чего я пошел? Я пошел из-за детей, из-за своей семьи вот тоже и так далее, из-за всех. И я не думал о языке каком-то там, какая разница. Отношения главное, только отношения и все, к всему этому.
Теж мені не принципово російська мова, українська. Головне людина, щоб була людиною, та й все. Тобто я на це так нейтрально дивлюсь.
Да, надо переходить все-таки, я не спорю, ну, кому как это дается, кому легче, кому проще, кому хуже вообще, ну, вот как мне, я, у меня есть принципы просто, и все.
Жити так, як ми приїхали, ну я, допустим, як коли приїхав, я даже я не розумів, що даже коли я відчую запах трави, запах листя і цього, що були ми, як Сережа правильно каже, відокремлені від цього всього світу, і тут і те саме, і зараз жити, ну, було напряг, натовп, движення, ну як жити далі, боротися, жити і все остальне. Тобто я скажу, що ну, лікуватися треба, це само собою, нам привикати, на, просто треба держатися і не здаватися. Тобто,
Вот тут написано.
да, ніколи, бляха, не здаватися.
У мене це нове життя. У мене тепер три дня народження, вісімнадцяте – це саме-саме перше, дев'ятнадцяте – це бій, що ми вижили, і двадцять четверте травня – це ще один день народження. І нове життя, все по-новому, в принципі, з оптимізмом, з посмішкою, з радістю, вперед-вперед.
Да, да, тільки вперед.
Все, тільки так.
Ви е, чимось займаєтесь там зараз? Можливо, десь працюєте чи волонтерите, як деякі були долучались?
Я вот сейчас пытаюсь и волонтерить немного, и сейчас там в Киеве пытаемся открыть тоже помощь пацанам после плена, то есть ветеранская спилка, там есть мы с ней триста. Тоже там и адаптированный спорт, и боулинг, и беги, и там все, что хочешь. И сейчас хотим поднять тему по поводу пленных, чтобы направлять их после выхода из плена, документально подсказывать, там, может, по возможности чем-то помочь. То есть вот такого образа. Ну, пока не очень получается, но где-то что-то выходило.
Не сидеть на месте, когда выйдут с плена и вникнут в это вот все, то, что начнет с ними происходить. Если он опустит руки, то ничего не будет. То есть не добьется он ничего. Ну, не просто ж так же у нас вот эти надписи как бы.
Не розслаблятись, триматись, е, жити і рухатись вперед, вперед, вперед і тільки.
Да, конечно.
Я еще им советую находить ребят, которые пытаются этим заниматься, и хотя бы с ними пообщаться, чтобы им потом хотя бы натол- наткну, натолкнули на дальнейшие их действия, что им делать. Вот хотя бы так. Потому что координационный штаб вот там вот только рекламу делает, он практически ничего не помогает. Там все плохо.
Ну, саме головне просто держати себе в руках.
Да. Не опускать рук, ни носа.
Держатися, кріпитися і якими силами просто на рухатись, рухатись, рух, восстановлюватися.
Главное не замыкаться еще.
І так само є можливість на пролічуватися, є знайомі, є то, є профспілки, можуть там щось посовітувати, щось допомогти.
Я бачив сталь і як падає небо. Я бачив те, чого нікому не треба. Я бачив болю на десять життів. Мама, молись за своїх синів.